Що для нас дім? Це просто адреса в паспорті чи щось значно-значно більше? Сьогодні ми пройдемо шлях від оцього теплого, особистого відчуття дому до таких великих понять, як країна і держава. Спробуємо зрозуміти, як одне переростає в інше і що таке, врешті-решт, громадянська ідентичність. І щоб почати, давайте поставимо собі одне на перший погляд просте питання: де знаходиться дім? Це та сама вулиця, де пройшло дитинство, чи може ціле місто, або все ж таки щось набагато масштабніше? Саме це відчуття, це питання і є відправною точкою для всієї нашої розмови. Ну що ж, ось наш план на сьогодні. Спочатку поговоримо про те, що існують ніби дві батьківщини – мала і велика. Потім зануримось в історію і побачимо, як подорожі, власне, і змінили наше уявлення про світ. Далі, о, тут буде цікаво, розберемося в різниці між країною і державою. Це не одне й те саме. Подивимось, як ця держава працює, і наостанок з'ясуємо, що означають символи, які об'єднують цілу націю. Отже, частина перша. Мала і велика батьківщина. Це, знаєте, такий собі фундамент. Саме тут ми починаємо розбиратись, як ми взагалі визначаємо своє місце у світі, від рідного подвір'я і аж до масштабу цілої нації. Так от, виявляється, є ніби два рівні нашої приналежності. З одного боку є мала батьківщина, це наше коріння, те місце, яке знаєш до найменших дрібниць. Вулиці, будинки, знайомі обличчя. А з іншого – велика батьківщина. Це вже поняття набагато ширше. Це вся країна, з якою нас пов'язує спільна історія, культура, мова. І саме це є основою національної ідентичності. Переходимо до другої частини. Світ стає більшим. А чому взагалі виникла потреба розділяти ці поняття – малу і велику батьківщину? Давайте подивимося, як це сталося історично. Спробуємо уявити собі давні часи. Світ людини часто обмежувався її селом, ну, максимум найближчим містом. Подорожі – це була велика рідкість, тому, звісно, і не було потреби думати якимись ширшими категоріями. Твоя мала батьківщина – це і був увесь твій світ. Вона була і малою, і великою водночас. Але потім, потім все змінилося. І ось кілька ключових моментів, які це ілюструють. На початку дев'ятнадцятого століття український дослідник Юрій Лисянський здійснює навколосвітню подорож. Потім з'являється знаменитий роман Жуля Верна «Навколо світу за вісімдесят днів», який просто підриває уяву людей. А слідом за ним журналістка Неллі Блай, натхненна цією книгою, об'їжджає світ усього за сімдесят два дні. Ці люди буквально розсунули межі можливого. Їхні подорожі довели – світ велетенський. І це, звісно, породило абсолютно нове відчуття приналежності до чогось набагато більшого. А гаразд, рухаємося далі. І зараз буде, мабуть, найважливіше розрізнення, в якому часто плутаються. Третя частина – країна проти держави. Звучить схоже, правда? Але це зовсім різні речі. Давайте розкладемо все по поличках.
Так от, що таке країна? Країна – це перш за все люди, їхня культура, їхня земля. Це територія зі своєю унікальною історією, мовою, традиціями, навіть кухнею. Якщо хочете, це душа місця, те, що ми відчуваємо серцем на емоційному рівні. А що ж тоді держава? А держава – це, по суті, інструмент. Це політична організація, такий собі скелет чи правила гри, за якими живуть усі люди в країні. Тобто це уряд, це закони, це всі ті інституції, які організовують наше спільне життя і представляють нас на міжнародній арені.
Щоб підсумувати, країна – це про спільну ідентичність і культуру, а держава – це про систему організацій і закони. І ось тут ключовий момент – замисліться. Може існувати країна, тобто народ, культура, земля, без власної держави. Історія знає багато таких прикладів. Але неможливо уявити собі державу без країни, без людей, яких вона, власне, і покликана організовувати.
Добре, з теорією, здається, розібралися. Тепер давайте подивимось, як усе це працює на практиці. Частина четверта. Як функціонує держава? Які інститути нею, власне, керують? Ну, в основі будь-якої сучасної демократичної держави лежить система стримувань і противаг. Зазвичай це кілька гілок влади. На прикладі України це виглядає так. Є президент, глава держави. Є парламент, наша Верховна Рада, яка пише і приймає закони. Є уряд, Кабінет міністрів, який ці закони втілює в життя. І, звісно ж, є судова система, яка має бути незалежною. Ось ці компоненти разом і змушують державний механізм працювати.
І нарешті п'ята завершальна частина. Поговоримо про те, що робить державу впізнаваною, про її візуальну та звукову візитівку. Мова, звичайно ж, про символи нації. У кожної держави є офіційні символи. Це те, що втілює її суверенітет, її ідентичність. Як правило, головних символів три – це державний прапор, державний герб і державний гімн.
Прапор – це ж не просто шматок тканини, правда? Він уособлює найголовніші цінності нації. Є цікавий історичний факт. Давнє слово «стяг» походить від дієслова «стягувати», тобто збирати, стягувати військо під одне знамено перед битвою. Тож прапор – це споконвічний символ єдності й незламності.
Те ж саме і з гербом. Він часто сягає корінням у сиву давнину. Ось, наприклад, наш тризуб. Це ж не якийсь новостворений символ. Його можна побачити ще на монетах, які карбував князь Володимир Великий у далекому десятому столітті. Уявіть собі, це ж прямий зв'язок з тисячолітньою історією нашої державності.
Ну і, звичайно, гімн – це, можна сказати, душа нації, виражена в музиці та словах. Це та сама урочиста пісня, яка в один момент може об'єднати мільйони людей, виражаючи їхні спільні мрії, прагнення та надії.
Отже, давайте підсумуємо, що ми сьогодні з'ясували. Ми почали з дуже особистого відчуття дому, а прийшли до розуміння глобальних речей. Ми побачили, як з розширенням світу з'явилася потреба розрізняти країну як щось культурне, душевне, і державу як політичну структуру.
І наостанок, як завжди, залишу одне питання для роздумів. От ми поговорили про все, про структури, символи, визначення. Але що ж насправді по-справжньому робить звичайний шматок землі батьківщиною? Можливо, відповідь набагато простіша і ближча до кожного з нас, ніж здається на перший погляд.